Так, ну що, ми вже на Лимані. Нас, як завжди, зустріла Лена. Ну і всі, як завжди. Да, друзі.
Мы дуже-дуже вам всі вдячні. Без вашей поддержки мы бы тут не выжили, честное слово. У нас тут каждодневные обстрелы, постоянно тяжело нам здесь.
Дякуємо.
Да,
Администрация нас не поддерживает.
і кажуть, що волонтери вже перестали їздити, телефонують, ніхто не їде, не хочуть їхати, бо фронт дуже рядом, постійні обстріли. Коротше, от така ситуація, що ми були останні тоді, коли ви нам допомагали. Далі?
Да.
Так.
Так.
Да.
Так що, друзі, така фігня, треба допомагати, бо одна надія у них на нас з вами. Такі діла, зараз покажу, що ми привезли. Привезли, нам вдалося назбирати дуже багато чого. З вашою допомогою зараз показую. Так, дивіться, десь 250 кг корму. Потім для дітей, вода, мівіна, жіноча гігієна. Солодощів дуже багато. Потім, Макс, твої консервочки доїхали. Тушонка, супер. Чай, підгузки, солодощі. Жеку привезли. <laughs> Коротше, зараз покажу ще ліки для тварин. Передали, купили. Дуже багато теж. Думаю, всім вистачить. Подушки, ковдри, покривала, кошачого, собачого. Ну, коротше, друзі, куча всього. Ми вам всі щиро вдячні. Далі.
Да, щиро-щиро дякуємо.
Дякую.
Да, друзі, мало народу, бо всі ховаються. Зараз будемо теж звідси виїжджати, бо, кажуть, постійно в цей час зараз починають обстріли. На тому тижні дуже багато було обстрілів, в день по 10 прильотів, коротше, так що затримуватись ми тут не будемо. Зараз прощаємось та будемо вилітати в Київ. Ще раз вам всім вдячний за підтримку. Ну, а ми вже полетіли додому. І не забувайте підтримувати нас, і людей, і Збройні Сили. Так що, друзі, ще раз всім вдячний, всім пока.